В цьому відео буде про те, як пройшли наші новорічні свята, яскраві ключові моменти. Тож запрошую вас до перегляду. Сьогодні у нас по плану сімейна новорічна зйомка. Ми робимо її кожен рік. До речі, ми ті люди, які дійсно передивляються фото. <laughs> Тому що за останні роки наш склад сильно змінився, чому ми дуже раді. Тож це так класно і прикольно подивитися, які ми були рік тому, 2 роки тому. Я не знаю, ми дуже це любимо.
А ви просто не бачите, що насправді ховається за кадром.
Да, це топ.
Я йду допоможу. Іди сюди, сонечко, ти молодець, зайчик. Дякую тобі велике.
Є люди, які категорично відносяться до студії. Ні, це не прикольно, це все минулий вік. А я люблю. Все залежить від команди, настрою та взагалі уявлення того, що ти хочеш отримати від цієї студії. Я не вважаю, що наші фотографії виходять штучними. Це просто інша локація, інше вбрання і, в принципі, все. Так, це кафе в Києві, платформа 9¾, куди можна потрапити через двері.
Ми в гостях у Гаррі Поттера.
Меню тут трошки дивнувате, назви пов'язані, звісно, з Гаррі Поттером, але, як ми помітили, люди зазвичай замовляють або піцу, або салат Цезарь. Ну, те, що зрозуміло. Зрозуміло те, що вони отримують по факту. Ось, тож Костя теж замовив піцу, я взяла гарбузовий суп, Варварі сирнички. Там в меню є по типу паста слизерин. Ми вирішили не експериментувати.
Варварі? Що Варварі подобається?
Подобається телевізор, котрий в тому боці, і вона на нього дивиться постійно. Ось що подобається.
Я бачу. Мені вже принесли гарбузовий суп і окремо тут грінки ще.
Піца.
Піцу лопаєш? Дай йому в ручку, чи він не хоче тримати.
Він не бере в ручку.
Ти хочеш, щоб тебе годували?
Да.
Відкусила. Угу. Відкусила. Ось. Ні.
Ваня підросте, тобі точно помститься. Ну як тобі? Кажу, підходь до ялинки. Угу, підійшла і дивиться Гаррі Поттера. Туалет, таємна кімната. Я прям посміялася сильно. Дементор Петрович. Мандрагора. Я її знайшла. Що тут ще? Якась книга тут. Щастя можна знайти навіть в найбільш темні часи, якщо не забувати звертатися до світла.
Підготовка повним ходом. Гості чекають.
Клас! Ти happy? Всі твої друзі тут. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Варушка. Happy birthday to you. Муа. Іванечка, Іванечка.
Далі ми плавно переходимо до сімейної новорічної зйомки вдома. Будемо наряджати ялинку.
Ми приїхали в зимову країну на ВДНХ. Ой, ти так гарно!
На ВДНГ дуже насправді красиво, багато місць зі смаколиками, є де погуляти, але ми були недовго, тому що в той день було дуже сильно холодно, тож ми випили какао, покаталися на каруселі і поїхали додому.
Маленькими очками.
Чи ти хочеш сирники?
Сирники.
Сирники?
Ага.
Відкривай. Пішли. Заходь. Приїхали на сирнички в кафешку.
Тож сьогодні ми збираємо подарунок, який ми приготували Варварі. Ні, не буду казати, самі все побачите.
Швидко роби, і я сідаю.
Будь ласка.
А будь ласка. Папа хочу зняти таке. Нема.
Давай, скидай. Молодець.
А?
Угу. Ой, нарізала, давай 5. Зустрічаємо 2025 рік. Діти вже сплять.
Є. Ну давай відкриємо, давай.
Це тобі!
Давай. Давай відкрий, відкрий. Ванюша, багато подарунків. Де ж я хотіла?
А що це таке? Ой, а я це, напевно, це Ванюші, да. Ванечка, це тобі, диви.
А це червоне моє.
Клас. А це твоє.
З Новим роком вас! Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте здорові, щасливі та в достатку. Дякую за перегляд.